Ей, на татарських полях, на козацьких шляхах, де вовки сіроманці квилять, проквиляють, де орли чорнокрильці літають і попід небесами клекочуть. Там сидить на могилі козак старесенький, як голубонько сивесенький, у кобизу грає, виграває, жалібно співає. Кінь біля нього постріляний та порубаний, ратища поломане. Шабля без піхви булатньої, платівниці нюденського набоя. Лишилась йому тільки бандура подорожня я. А в кишені люлька-бурулька і тютюну пів пампусі. Козак середега люльку потягає, голосно співає. А вже ж мені старенькому без коня пропадати, не зможу я по степах чвалати. Будуть мене вовки сіроманці зустрічати, будуть дідом за обідом коня мого заїдати. Кобизо моя, дружина вірна я. Бандуро, ти ж моя мальована, куди ж мені тебе діти, а чи в чистому степу спалити і попілець по вітру пустити.
А чи на могилі положити? Нехай буйний вітрець по степу пролітає, струни твої зачіпає. Сумнесенько, жалібнесенько. Грає, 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 грає. А там, може, козаки подорожені. Ох, Господи, їхатимуть близенько, почують, що ти граєш жалібненько. Привернуть до могили моєї. Кобзо моя.